Всім доброго дня, дорогі українці. Я хочу вас попросити, будь ласка, хвилинку е, вашої уваги. Це дуже-дуже важливе відео. Дослухайте його до кінця, е, поширюйте якомога більше, ставте лайки, робіть репости, щоб TikTok його просував, тому що це дійсно дуже-дуже важливо для наших збройних сил, для наших хлопців. Я хочу звернутися до всіх українців, які побачать це відео. Це просто крик про допомогу, тому що без вас я нічого, у мене нічого не вийде. Хто мене не знає, мене звати Ігор, я роблю для наших хлопців вироби із металу, по яких вони потребують, е, починаючи від буржуйок, е, окопних обігрівачів, які ми відправляли всю зиму хлопцям, які гріли наших бійців. І зараз я роблю для них ось такі ось їжаки, якими вони можуть зупиняти легку ворожу техніку противника або піхоту противника. І це дуже-дуже важливий виріб, але це все коштує немалі гроші, і мені потрібна ваша допомога в плані донатів для матеріалів на ці вироби, тому що без вас я просто не впораюся. І от зараз всі, хто побачить це відео, будь ласка, зробіть любу реакцію. Якщо є можливість допомогти фінансово, будь-яка допомога буде взагалі. Кожна гривня зараз дуже важлива. У мене в профілі є посилання на банку, або напишіть слово «допомога» під цим відео, я вам скину свої реквізити. Поширюйте це відео максимально серед всіх своїх знайомих, тому що це дуже-дуже важливо. Хлопці чекають моїх виробів, а у мене не, не вистачає матеріалів, тому я прошу вас, молю вас про допомогу, друзі. Слава Україні! Давайте разом допомагати нашим Збройним силам.